Всім доброго дня. Приходжу курей відкривати, ось <laughs> дві приблуди, які десь заночували у сараї і тепер ходять ділові. Оце в нас уже нема снігу. Ось уже курі море викопали. Воно трохи примерзло. Ось оце. Це тут прокидалась дорожка. Оце тут сніг і лід. Ще не розмерзлося. Так, випускаю. Зате тепер можна зерно сюди кидати, не заходячи до їх через заборчик, ну через сітку збоку. Снігу залишилось тільки де тінь. Що таке, кот? Давай їсти бігом, да? <clears throat> Тануть сніги Сумщини. Це що? Сумщина без снігу залишиться? Як це так? Ай. Так. Бачу по фотографіях у Фейсбуку <laughs> люди садять піони і тюльпани. Отут во мені треба тюльпани посадити. Але тікай, кіт. Не знаю, колупнеться земля чи ні. Там головне знайти якусь таку кілочок. О, ще одне он вискочило. Кота, щоб протикувати дирочку і бульбочку туди, цибулинку кидати. Аби таке, що протикнулось, я б сьогодні тут висадила. Травичка зелена. <clears throat> Снігу залишилось там, де лопатою відчищалося, хоч трактор ось приїжджав. Котушики. Ох і котушики. Ночували вони на вулиці сьогодні. Ось мої бідоськи. За... То забула, то дощ цілий місяць осінню був, то спина болить. Коротше, влітку викопати були сили і пам'ять, а тепер посадить. Оце в веранді вони лежать, ось уже які. Я, якщо сьогодні зможу я взяти яку-небудь <clears throat> тичку якусь і потикати у землю. Там головне, щоб тикнув, і цю, ця цибулька провалилась туди. І навіть не треба дуже глибоко.
І будемо садити тюльпани перед Новим роком. А то в одній нашій місцевій групі Андріяшівська школа виставила фото, як садять вони тюльпани. А всі знають, що Голландія вже другу осінь присилає на Україну для шкіл набори тюльпанів. І всі бачили затримки на польських кордонах, коли ті фури стояли там по місяцю, по два, то їм тільки ось надійшли ті цибульки, і розтав сніг, і вчителі, чи хто там садять біля школи, фотографії такі садять багато. І тут <clears throat> в коментарях налетіли. Не на часі. Вашу мать, не на часі. А що скажете, викинуть їх? Ось отакі цибульки мені викинуть, бо не на часі комусь там десь, блядь, не на часі, пробачте. Чи заздрість бере, що вони садять, а в тебе нема? Ось кому не на часі, я можу дати просто так. Це одне діло, коли витрачаються гроші бюджету чи що на оці на парки, на лавочки, на світофори, на бруківку перестилать, коли витрачаються кошти. Це дуже не на часі. Але коли тобі дарують квіти, але вони приходять із запізненням, і їх треба, добре, що так сніг зійшов, їх можна потикати у землю, і школа висаджує. І тут знаходяться грамотії, яким не на часі. Зато на часі зайти в коментарі нагадить. Ото таких не розумію. Треба розділяти те, що за гроші купляється, і дійсно не на часі, і те, що дають подарунок, і бери його в землю тикни. Щось мене так трохи вибісив цей пост. Не на часі. А я ось не на часі посажу. І війна, і чоловік на війні. А я висажу тюльпани, щоб не пропадали. Хочу розповісти за оказію, яка зі мною чуть не трапилась. Лажу у морозильці, шукаю там кісточки, <laughs> там м'ясо яке. І дивлюсь, два пакетика зелені, достаю цибуля. Два пакети, да думаю, що ж таке? Я думала, у мене вже закінчилася вона давно, морожена така зелена. Ну ладно, кинула його повище, ті пакетики. Тепер ось уже суп доварюється. Думаю, цибулі ж накидать тепер у кінці варіння. Достаю, уже так жменьку зачерпнула. І щось вона мені, не знаю, я її попробувала. А це не цибуля, воно таке пахуче, думала петрушка, але ні, петрушки в мене нема. І що ж воно таке?
А тепер вспомнила, це якесь листя. Чи то листя смородини, чи то листя вишні. Коротше, це на чай я робила. <laughs> Тепер стаканчик поставила. Зараз я накидаю, заварю. Ну так на вид, на вид, як лист чорної смородини. Ви знаєте, такий пахучий. І зараз попробую запарити, що воно. Чуть не кинула в суп гороховий. Ото б було. Такий суп обалденний. І отак в самому кінці я його чуть не спортила. Хоча, може б так шедевр, який народився, може б воно було смачне. Так, заливаємо. <laughs> Я навіть не знаю, що це буде. Що воно таке буде? Так, накрию. Да, якийсь лист. Ой, люди добрі, знаєте, що це? <laughs> Спочатку думала крапива, ні, не крапива, чистотіл. Ну, схоже, от на чистотіл якось схожий лист. Але запах, ну запах же ні з чим не, не спутаєш. Листя коріандру. Кін, кінза. Зелене листя коріандру називається кінза. А таке в мене було. Та, там самосійка було, два-три кущі такі здорові. <laughs> Чайочок. Кому? <laughs> Я у гороховий суп кидаю коріандр, але зерна. Це по-любому кидаються вони туди, у мене вони завжди є. Ну, не знаю, може би смачно було із листям. Навіть не знаю. Чи отсипать у маленьку каструльку і туди кинуть так трошки. Може, новий шедевр буде. Ну ось чайочок. <laughs> Кому чайочку? Ну, я його спробую, може він смачний. Ой. От таке. Самий настоящий коріандр. Листячка. Ой, ну чайок воняє на всю хату. Я так і не, не попробувала його, як вони на смак, но, но запах, звісно, да. Ось о цибуля. Ось тут вона видно, що це таке цибулька порізана. Цибульки додавала в суп. Ну, а це, це мене, я ж кажу, так насторожило, що воно таке. А у гороховий суп ось такий коріандр додаю. Це можна його як насіння використовувати, але він у мене на, на тій місцині, на городі він сам насіюється вже років п'ять. Саме насіння подає, насівається. Я оце тільки отак трохи собі збираю на їсти, рибу маринувати і суп гороховий. Це без, без цього ніяк. Ой, господи, ну це ж вонючка, ну ну капець, яка вонючка. <laughs> Як я не кинула туди, боже мой.
Це зараз тушкую капусту куди-небудь, чи на пиріжок, чи на вареник. І ось такі в мене мерзлі. <laughs> Це сьогодні моя ревізія у морозилці. Усе мерзле достаю. Томату на даний час нема, а ось такі помідорки накидаю. Ще там перець є, але чоловік не любить із перцем. Якщо подобавляти, воно не той смак буде. Це чекаю чоловіка, чого і бігаю по кухні. Так би я сиділа, шкарпетку в'язала. Ось все, тушкується моя капуста, зараз запотіє. Уже вона проварилась, вода випарувалась. Тепер додаю моркву, цибулю і ось такі помідорчики і олію. І тушимо. Вирішила я під'їсти супом, бо так же пах. Я спеціально не досолювала, щоб отаким во досолювати. Ну, як спеціально, просто не солила, бо я можу пересолити. Це моя, так сказати, біда. Я і пересолене з'їм, але цибулька прям <laughs> цілими стеблами. Ну так кришив хтось. Ой, а це ще знайшла, не пам'ятаю, коли купляла свинину реберця. Саме для такого супу, саме воно. Бо я щось проголодалась. У нас дві години дня, обіду. Так що я обідаю. У нас вечір. Чотири години. Гляньте, яке небо красиве. Гляньте, який котик гарний. Котусь. Ксь. Насправді красивіше все. Якось телефон не передає. Яка мілота. Пів одинадцятої ночі збіглися коти в хату, бо господар приїхав. І те спить уже нетленне. А це все вилизується. Кіт, ти йому мішаєш спать. А ти двинься від його, не дьоргай. Чуло, малявка? Наїлися. Ой, оце. Як думаєте, що це? Це котяча шапочка. Тільки не один не хоче її носити. Ну, вона якась неправильна. Щось я не так зв'язала.
Щось якось вона не налазить на уші. Всім доброго дня. Снігам Сумщини уже прийшов кінець, <laughs> але все одно є. Сьогодні перше січня. Новий рік почався. Так, я там ще розказувала за тюльпани. То я знімала все двадцять восьмого числа. Чоловік приїжджав, думала, ми вдвох вийдемо, посадимо ті тюльпани. Він буде мені тикати, а я буду садити. Але не так сталося, як гадалось. Він як заїхав машиною зранку у п'ятницю на С Т О і в три години тільки повернувся. І сьогодні я... А, ну він вже поїхав. І сьогодні я ось пробігла попід забором і потикала ці тюльпани сама. Копала лопатою. Нашла і тичку таку, але ж якось тяжко її було, лопатою було краще. Отут усе, правда, там і в зіллі, але нічого. Зілля розгрібала, копала їх. Всі сюди вмістила. Така в нас трава. Я добре, що глянула прогноз погоди. І там нам написано було, що з завтрашнього дня мінус чотирнадцять, потім мінус п'ять, мінус десять, ну зима знову. І я знову чуть не прогавила ті тюльпани і позацвітали б у веранді. Але ось першого січня посаджені. Тепер змонтую це відео, виложу. Знімала двадцять восьмого там числа, то суп варила, то що. А потім думала все поудалять, постирать. Щось настрою новорічного не грама не було. Я на Новий рік нічого не готувала. Хоча чоловік як приїхав у три години, то ми з'їздили у район, накупляли там всього на Новий рік, щоб я салати робила та все. Нічого не робила. Абсолютно. Таке. Ніякого настрою не було, ніякого. Так от <laughs> ковбаски з огірочком поїла. Все.
Так, всім гарного нового року. І нам знову сніг. Сніг передають і все, так що ось оцей сніг притягне новий. Трохи Сумщина побула з травичкою. Вже й досить. Вже в нас і темніє. Це я вилізла вже першого січня після <laughs> чотирьох часов. Кури зараз повечеряють і будуть спати лягати. Тепло в нас сьогодні, і вчора було тепло. Так, всім пока. Думала сюди, ще сюди в'язання своє втулити, але ж, мабуть, буду за в'язання знімати окремо відео, щоб кому цікаво, та й включав тільки в'язання, дивився. Кому цікаво, ось на півників дивитись. <laughs> Ой, які красиві. Ото зліва то старий. Чи не старий? Ні. То молодий, і справа ото такі ряби. Ото старий он далі. Де вона рука моя? Ото. Ото старий. А це два молодих. Так, всім пока.